Нікопольське управління захисних масивів дніпровських водосховищ виконує ключову роль у захисті прибережних територій Каховського водосховища, а також моніторинг гідрогеологічних умов прибережних територій. Управління було створено двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. При будівництві Каховської ГЕС та створенні Каховського водосховища виникла необхідність у будівництві комплексу гідротехнічних споруд для захисту населених пунктів, марганцевих родовищ та сільськогосподарських угідь від затоплення та підтоплення. До складу управління входять чотири експлуатаційні дільниці. Томаківська, яка обслуговує масив Східний район марганцевих родовищ площею дві цілих тридцять чотири сотих тисяч гектарів. До її складу входять захисні дамби Томаківська насосна станція, Миколаївське водосховище, Нікопольська, яка захищає місто Нікополь, включаючи дамбу довжиною три тисячі вісімсот десять метрів, насосну та компресорну станції, Базавлуцька, яка відповідає за західний район марганцевих родовищ площею шість цілих вісімдесят дві сотих тисяч гектарів. До її складу входять дамба номер вісім, Шолоховське водосховище, а також Базавлуцька насосна станція. Кам'янська виконує експлуатацію комплексу захисних споруд масиву Кам'янський пот. Площа масиву шість цілих сім десятих тисяч гектарів. Працівники управління захисних масивів активно проводять експлуатаційно-доглядові роботи на виробничих об'єктах, здійснюють моніторинг захисних масивів. Фахівці забезпечують безаварійну роботу насосно-силового обладнання, регулярне технічне обслуговування та перевірку комплексу гідротехнічних споруд. Беруть участь у благоустрої територій, організовують озеленення та санітарне прибирання. Команда професіоналів щодня захищає Нікопольщину від підтоплень, забезпечує стабільний рівень води на захисних масивах та надійне функціонування гідротехнічних споруд. Завдяки зусиллям Нікопольського управління ми маємо стабільну гідрогеологічну ситуацію та захищені прибережні території. Вітаємо всіх працівників водного господарства з професійним святом. Ваш внесок неоціненний.